Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Життя – це унікальна подорож у світ, де все нове для тебе і невідоме, де ти дивуєшся всьому з дитячих літ, бо все довкола гарне і вагоме, і чарівне, казкове, дивина. Не світ, а казка. Що тут вже казати? Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 92-94. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати займенники та будемо вчитися їх відмінювати. Також побуваємо у новій країні. Для початку відкриваємо свої зошити, пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву М, склади і деякі слова. Восени, вперед, вранці, вчора. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Зараз, дітки, розгляньте таблицю відмінювання займенників третьої особи. Роздивіться, які відмінки тут, на які питання відповідають відмінки. Роздивіться займенники третьої особи, однини, потім множини. А тепер давайте проведемо дослідження. У яких відмінках займенники третьої особи мають дві форми? Правильно. Родовий відмінок і місцевий. Молодці. З якої букви починаються займенники в орудному відмінку, а також ті, що вживаються з прийменниками? Правильно, починаються на літеру Н. Як пишуться займенники з прийменниками, разом чи окремо?
Вірно, діти, займенники з прийменниками пишуться окремо. А зараз допоможіть гаджикові поставити займенники у відповідній формі. Спишіть словосполучення, розкривши дужки. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Користуйтеся таблицею на сторінці 92. Ну що ж, давайте перевіримо. Зустрів її, подарувала йому, познайомилися з ними, побачили його, дивився на них, звернулись до неї, привів їх, розмовляла з ним. Молодці! Прочитайте текст про країну, якою віртуально подорожувала родзинка. Вона північна країна. Її територія поділена на 19 областей. В одній із них, Лапландії, живе Йолупукі, відомий нам як Санта Клаус. Він реально існує. У нього є офіс і поштова адреса. Йому приходять листи з усього світу. Чи здогадалися ви назву цієї країни? Щоб перевірити назву, складіть слово з виділених у тексті букв і прочитайте його справа наліво. Правильно, дітки, це Фінляндія, молодці. Роздивіться цю країну на карті. Офіційна назва – Фінляндська Республіка. Столиця – Гельсінкі. Роздивіться прапор, герб цієї країни. Офіційна мова – фінська, шведська. Валюта – євро. І кількість населення понад 5 мільйонів. А зараз спишіть текст із завдання номер 3. Підкресліть займенники 3-ї особи та позначте над кожним його відмінок. Користуйтесь таблицею на сторінці 92. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо, які ж займенники ви підкреслили. Вона – називний відмінок, її – знахідний відмінок, із них – родовий, він – називний, нього – родовий, йому – давальний. Зараз, дітки, трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Зараз прочитайте імена фінських школярів. Матті, Рітва. Як ви гадаєте, яке з них належить хлопчикові, а яке дівчинці? Правильно, дітки, Матті – це ім'я хлопчика, Рітва – ім'я дівчинки. Родзинка вивчила кілька вічливих слів фінською мовою. Давайте прочитаємо їх. Hei! Здрастуйте. Mitä kuuluu? Як справи? Ok. Добре. Hyvästi. До побачення. Як ви вважаєте, чи схожі фінська і українська мови? Правильно, діти, вони зовсім не схожі. Домашнє завдання. Виконайте вправу 9 та 10 на сторінці 94. Родзинку вразило незвичайне явище природи у Фінляндії. Давайте прочитаємо про нього. У Лапландії можна побачити північне сяйво. Сяйво з'являється на висоті 100 метрів над землею у вигляді хмар, смуг або плям. У сяйві виграють різні відтінки зеленого кольору. Сяйво можна спостерігати 200 днів у році, у холодну, ясну погоду, у нічний час. Давайте з вами переглянемо невеличке відео про північне сяйво у Фінляндії.
Чарівне північне сяйво вдалося зняти над фінським містом Рованіємі, що за 8 кілометрів від полярного кола. Дивовижне природне явище зняв на відео журнал подорожей «Усе про Лапландію».
Яскраве свічення різних зелених відтінків спостерігали жителі не тільки північних регіонів, але й південніших. Північне або полярне сяйво – це свічення верхніх шарів атмосфери, яке відбувається під час взаємодії магнітосфери із зарядженими частинками сонячного вітру. Колір полярного сяйва залежить від його висоти в атмосфері. Це природне явище зазвичай можна спостерігати з вересня по березень. Найчастіше воно виникає восени або навесні. Одночасно з полярним сяйвом виділяється велика кількість енергії, приблизно така ж, як і під час досить сильного землетрусу. Останніми роками стало модним влаштовувати так зване полювання на північне сяйво. Туристам пропонують милуватися ним просто неба чи в автобусах із прозорими дахами. У Фінляндії навіть є готель, будиночки якого мають скляні куполи. У ньому чергує спеціальний працівник, який відстежує появу північного сяйва. Щойно світлове шоу почнеться, він будить усіх охочих.
Визначте, який же недолік має цей текст. Правильно, майже в кожному реченні повторюється слово сяйво. Вам потрібно буде списати цей текст про північне сяйво, замінивши повторювальне слово займенниками. Також потрібно буде позначити відмінок цих займенників. Вправа мікрофон. Скажіть, займенники якої особи ми сьогодні досліджували? Як пишуть займенники з прийменниками? На цьому урок, діти, закінчено. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!